Все, хана. Бджоли трутні виганяє з вулика. Взятку вже не буде. Все. Все, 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 все. Трутень попався, все. Гонять, а, утік. Все одно ми бачимо, що трутні вже виганяють. І не пускають вже все. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі шістнадцятого року. Бджілки несуть пилок. Пилок несуть доволі багато. Такий жовто-зелений такий симпатичний пилочок. Це десь до чотирнадцятої години, а потім вони перестають нести, бо сонечко пригріває. Припікає, я б сказав.